Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. На українській залізниці з'явився госпіталь на колесах. З Чехії до України курсуватиме новий поїзд. У нічних поїздах Укрзалізниці змінюють постільний інвентар та білизну. До Кам'янця-Подільського тимчасово не курсуватимуть потяги. Про це та інше далі в огляді. Спочатку подробиці зміни маршруту потягів, що курсують до станції Кам'янець-Подільський. У ніч на 17 березня Укрзалізниця повідомила, що між станціями Гуменці-Нігин сталася деформація земляного полотна, через це обмежено рух залізницею та змінено маршрути потягів. На ранок стало відомо, що всі потяги тимчасово курсують до станції Нігин. Це за 15 кілометрів від Кам'янця-Подільського. Також Укрзалізниця звернулася до місцевої влади, щоб організувати підвезення пасажирів безкоштовними автобусами протягом всього періоду ремонту. Компанія зазначила, що відновлення залізничної колії триватиме кілька діб. В Україні створено медичний евакуаційний поїзд. Він обладнаний ліжками, медтехнікою, реанімацією та автономним електроживленням. Поїзд презентували 14 березня у Києві на центральному вокзалі. Раніше на залізниці використовували окремі вагони для евакуації поранених, тепер створено повноцінний медичний поїзд. Вагони живляться від генератора, оснащені апаратами штучної вентиляції легень, переливання крові, кардіомоніторами, аспіраторами, іншою медтехнікою. Є вагони реанімації з кисневими станціями, в деяких вагонах у найбільш критичних випадках є можливість проводити оперативне втручання під час руху поїзда. До кінця 2024 року залізничники обіцяють переобладнати ще 8 вагонів для потреб медичної евакуації. Під час презентації голова правління Укрзалізниці Євген Лященко розповів, що у 2022 році створили перший медичний вагон, який не має аналогів у світі. Зараз кількість вагонів для медичної евакуації становить 62 одиниці. Проєкт реалізує Укрзалізниця спільно з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури, Міноборони України і командуванням медичних сил. Нарешті стало відомо, коли стартує новий міжнародний маршрут з Праги до Чопа. Про підготовку цього сполучення говорили ще у 2023 році, і от стало відомо, що 27 березня відбудеться перший рейс поїзда. Маршрут буде обслуговувати чеська компанія RegioJet. Вже відкрито продаж квитків. У складі поїзда є вагони другого класу із сидячими місцями та спальні вагони. Найдешевший квиток – 45 євро. У другому класі спальне місце коштує дорожче 68 євро. Є можливість подорожувати в одномісному купе за 224 євро. У вартість квитка входять снеки, питна вода, кава, сніданок. У нічних потягах Укрзалізниці починають замінювати постільний інвентар. Компанія повідомила, що закупила нові подушки, матраци, рушники, наволочки, простирадла. Ними вже екіпірують вагони, і деякі пасажири пишуть відгуки у соцмережах. Однак проблема з якістю постільних речей залишається актуальною.
Відомо, що серед сервісних послуг у нічних пасажирських потягах є надання постільних речей. Пасажири сплачують за користування білизною від 50 до 60 гривень залежно від класу вагона. Проте з часом білизна втрачає свої якісні характеристики і її потрібно замінювати. Окрім цього, залізниця має вилучати з обігу пошкоджені та брудні речі. Так, у мережі є достатньо велика кількість скарг на погану якість білизни. На деяких маршрутах можна побачити простирадла, які перебувають в обігу з 2017 року. Такий коментар на сторінці Укрзалізниці у Фейсбуці розмістила Ольга Гагаріна. Інші пасажири скаржаться на те, що білизну пакують у вологому стані. Це одна з найрозповсюдженіших проблем. Але час від часу компанія оновлює постіль у вагонах і закуповує нові комплекти білизни. Так, у 2023 році Укрзалізниця оголосила тендери на закупівлі постільних речей на суму 113 мільйонів 486 тисяч гривень. До переліку інвентарю входили подушки, матраци, чохли, півковдри, простирадла, наволочки, махрові рушники. Нехай ваш сон у вагонах Укрзалізниці буде найсолодшим, а комфорт найвищим з новою постільною білизною, пише компанія у своїх публікаціях. Пасажири, в свою чергу, публікують відгуки, що бачили в поїздах нову білизну та були приємно здивовані. Сергій Грисаєнко 31 грудня минулого року написав, що вперше в житті отримав у плацкартному вагоні нову чистеньку постіль. Хелена Семенова їхала 15 березня потягом Кременчук-Чернівці та оцінила нові матраци і подушки. Раніше, у липні 2023 року, ця ж пасажирка публікувала інший пост, писала про старі неякісні матраци і подушки в поїзді Дніпро-Трускавець, а також про вологу постіль у тому ж поїзді Кременчук-Чернівці. Проте щодо нових матраців у пасажирів є зауваження. У коментарях до публікації Укрзалізниці кілька користувачів зазначили, що матраци занадто довгі. Здебільшого це стосується плацкартних вагонів, де частина матрацу звисає у проході. Між тим нагадаю, що Укрзалізниця у лютому 2023 року отримала від Норвезької державної транспортної компанії в якості гуманітарної допомоги 30 тисяч комфортних наборів, до яких входить плед, беруші та маска для сну. Про якість послуг на залізниці є ще один коментар від пасажира. Так, В'ячеслав Симоненко написав, що у вагоні поїзда номер 59 Київ-Чоп його вдарило струмом. Автор допису розмістив фото, на якому видно, що з-під панелі у туалеті стирчить кабель. Вірогідно, там колись була розетка, тепер залишився тільки оголений провід. Пасажир пише, що випадково торкнувся до дротів і його вдарило струмом. Укрзалізниця, у свою чергу, відповіла на допис, вибачилася та пообіцяла провести службове розслідування.
Також один з підписників каналу надіслав відео, зняте у приміському поїзді на Київщині 15 березня. Приміський поїзд номер 6831 Баришівка Київ їхав ось у такому стані. За словами пасажира, який сів у Борисполі та їхав до станції Видубичі, майже в усіх вагонах потягу з правого боку не зачинялися двері. Через гучномовець помічник машиніста робив оголошення про те, що двері зламалися і пасажирам потрібно бути обережними. І на завершення огляду ще одна цікава інформація. З Латвії до України везуть унікальний вузькоколійний тепловоз. У квітні 2023 року залізничні ентузіасти країн Балтії за участі асоціації Баніс Браугу Клубс оголосили збір коштів для транспортування локомотива серії ESU-2A з Латвії до українського міста Гайворон. Такі локомотиви вироблялися у радянські часи і призначалися для прокладання вузькоколійної колії, оснащувалися спеціальним краном. Декілька таких локомотивів все ще працюють в Балтії на торфяних залізницях. Нещодавно у Ризі відбулася презентація одного з таких локомотивів. Майбутній експонат вирушив на Гайворонську вузькоколійку та поповнить експозицію залізничного музею. Нагадаю, що такі локомотиви, призначені для колій 750 мм, являють собою трифазний мобільний генератор на рейках, він оснащений дизельним двигуном D108, тому здатен не лише тягнути потяги, але й генерувати електрику. Дякую всім глядачам за увагу. Нагадаю про те, щоб ви не забули підтримати канал Залізні магістралі. Це можна зробити за допомогою доступних всім опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відеосюжетом. Також буду вдячний вам за підписку на канал, за ваші донати, всі реквізити в описі відео. Ну і окрім цього, якщо у вас є цікаві новини на транспортну тематику, то надсилайте свої повідомлення за контактами, які ви знайдете в описі до цього відеоогляду. Ну і окрім іншого, також хочу нагадати, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. В описі відео є посилання для ваших пожертв. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!